Привіт, друзі! Як зробити так, щоб під час підгортання картоплі підгортачі їхали рівненько, не кидали їх в сторони, незалежно від того, дискові чи вухасті, а мотоблок їхав, як поїзд по рейкам. І постараємося розібратися от на прикладі цього невеличкого мотоблока малюка потужністю сім кінських сил або ж подібного другого мотоблока. Всі ці налаштування для любого мотоблока одинакові. І так, розпочнемо, мабуть, із самого головного. Це рама підгортачів в районі зчіпки повинна знаходитися у вільній сцепці, тобто люфт тут должен бути. В такому випадку ми можемо з допомогою ручок мотоблока робити маневри, підрулювати в ту чи в іншу сторону, а саме дискові підгортачі будуть йти рівненько по рядочку. Наступним етапом це необхідно зробити слідуючі регулювання. Якщо у вас сама зчіпка має регулювання по горизонту, правіше чи лівіше нахилятися, то виставляємо, щоб висота рами підгортачів була одинакова, що праворуч, що ліворуч. І після того вже робимо налаштування самих культиваторних лап, які будуть зрихляти землю, що йде слід за мотоблоком. Налаштувати культиваторні лапи таким чином, щоб отут носик уже був, доставався до, безпосередньо до землі, а край на десь на сантиметр, міліметрів вісім виступав зверху. Тоді будуть всі культиваторні лапи хорошо заходити в землю, легко підривати землю. У тому випадку, коли замість дискових підгортачів будемо використовувати вухасті підгортачі, то налаштування майже такі ж самі. Але оця п'яточка должна теж не торкатися землі, коли ми будемо робити ці налаштування. До речі, непогано для налаштувань мати ось такий, як кажуть, саморобний пристрій. Наступний етап – це вже виставляємо самі диски підгортачі так, щоб вони теж доставали землі. І бажано зробити такі помітки на трубі, щоб це вони для вас вже залишиться на майбутнє. Те ж саме ми опускаємо максимально донизу і правий дисковий підгортач, тобто всі становляться на одній лінії. Не забуваємо при цьому виставити ще, крім того, сам кут нахилу, або ж як їх можна назвати, самих підгортачів. Ну, для цього я закріпив дві рейки, от вони по центру. І вже тут по цих рейках можна й дивитися, рівно вони чи не рівно ці рейки відносно мотоблока. І легко можна зробити ці налаштування, змінюючи, ослабляючи ті чи інші болти і повертаючи самі диски в ту чи в іншу сторону. І в завершенні, для того, щоб мотоблок йшов рівно, брав скільки землі, скільки необхідно, друзі, ніяк не спасе вас ніщо інше, як тільки опорне колеса. Опорні колеса можуть бути саме різні, що у вас є під руками, дитячі велосипеди, ну що завгодно, які у вас попадуться колесики, вони, друзі, настільки сильно будуть вас виручати, що ви просто скажете, чого я такого раніше не зробив. Але в будь-якому випадку, коли ви зайдете на діляночку, то бажано мати ось таку щіпку, яка буде регулювати заглиблення самих культиваторних лап, які будуть зрихляти землю. І одночасно буде маневрувати оця щіпка вся в зборі із підгортачами вверх-вниз, буде впиратися на опорні колесика ця вся система, і будете дивитися по землі більше чи менше її набирати, тому що це дуже суттєво. При такій регулювання, коли є опорне колеса, то ви можете виставити, що земля буде ідеально братися стільки, скільки треба. Якщо колес не буде, то вийде так, що один диск набере землі більше, другий менше, і його почне тягнути в сторону. А для того, щоб зробити легше маневри, легше розвертатися і було легше на руки, на низ мотоблока, як правило, ложаться вантажі, які дорівнюють вазі самих дисків обертачів. Тоді дуже легко маневрувати, як кажуть, одним, одним пальцем можна піднімати мотоблок, це зовсім не складно, легко повертати і не навантажуючи ні спину, ані руки. Ну і не забуваємо, для того, щоб була щепка мотоблока з землею, необхідно як можна більше колеса в діаметрі. В даному випадку це у мене колеса еф сто двадцять два, їх діаметр шістдесят вісім сантиметрів. Це один із самих більших діаметрів з такого класу колес, де ширина оцих шин усього-навсього чотирнадцять сантиметрів. І щоб ви зрівняли, оці ось оригінальні шини, які йшли в комплекті з мотоблоком, висота їх всього-навсього тридцять вісім сантиметрів. Якщо ви на цих шинах поїдете, ну, по-перше, тут щеплення майже ніякого немає. А по-друге, кліренс такого мотоблока такими колесами буде нульовий. А при таких великих колесах кліренс мотоблока під час обгортання буде знаходитися в межах тридцяти сантиметрів в районі полуосів. Ну а тут в районі редуктора ця висота буде в межах двадцяти шести сантиметрів. І враховуючи, що редуктор дуже вузенький, то він зовсім не буде травмувати картоплю. Друзі, попрошу підсказати мої помилки, може щось є краще, лучше. Так що чекаю ваших коментарів. Всім хороших урожаїв, успіхів і до зустрічі на каналі. А в нас розпочався дощик, ви вже бачите, накрапує все, треба ховатися і закінчувати даний відосик. Всім до побачення, друзі, і до зустрічі на каналі. Хорошо ложить, подивіться. Супер. Ніжно ложить. Можна працювати і з вухастими підгортачами, але працювати мені з вухастими не до сподоби. Після того, як з'явились у мене дискові підгортачі, то ці в мене лежать поки до кращих часів.